Всім доброго дня, мене звати Дмитро. У нас за кадром є Ян і Іван, таке у нас тріо. Робимо для вас деякі огляди. Скажімо так, дуже часто люди в горах стикаються з тим, що сірники або замерзли, або відвогли, або хтось їх забув. Є така класна штука, називається кресало, дехто називає огниво. Його можна використовувати як брелок для ключів, для ножа. Горить воно, в принципі, як і древні печерні люди добували вогонь, та? Десь приблизно таким способом. Кресала бувають різні, бувають з цим елементом для скрешування вогню, бувають просто кресала за допомогою ножа. Ну, це трошки незручно, бо ви портите ніж. Якщо ви любите свій ніж, то краще такий варіант. Іскра, яка добувається, вона має температуру до 3000 градусів, тобто достатньо легко запалити трут чи газовий пальник. В принципі, всім рекомендую. Дякую за увагу.